Всім привіт! Сьогодні у нас новий експеримент. І я не знаю, що вам більше подобається, чи гуляння по парку, аби поїздки на ровері. Так, сьогодні ми будемо кататися на Tern HSD. В нього електродвигун, в нього ремінь замість ланцюга. Машинка вже, велосипед такий вже досить старий, йому скільки, 4 роки, я думаю. Може нести на собі щонайменше 3 ящики пива. Отож, я не знаю, яка буде якість звука, чи будете взагалі мене чути. Сподіваюся, що будете. Але одразу дисклеймер для тих, хто записався, точніше для тих, хто перший раз на моєму каналі. Якщо вам не цікава тематика езотерики, містики і всього цього, то, але ви бажаєте подивитися, як я катаюся на велосипеді, вимкніть звук, включіть собі якусь приємну музику і насолоджуйтесь, бо я буду їхати, і я вас всією цією філософією задовбаю. Це мені так нагадує в Твіттері якісь дівчата іноді викладають фотки із інтимного. Викладають якісь свої інтимні фотки один раз на 5 років. І одразу там товпа хлопців підписується. Вона каже, хлопці, то була разова акція. Зазвичай в мене тут все дуже скучно. Тож не сподівайтеся, що буде ще щось подібне. Так от я одразу попереджаю, в мене тут філософія, містика, переклади різних книжок. Якщо це вам не цікаво, то буде нудно. Але якщо цікаво, то ласкаво просимо. Приєднуйтесь, будемо обговорювати. Так, перше, що я думав з вами обговорити, це от той блекаут в Італії, Португалії, Іспанії, не знаю, чи була трошки Франції навіть.
І одразу кажу, я не електрик, я в цьому не розумію, але я от зі своєї точки зору поміркував трошки, і такі в мене мислі з'явилися. Не знаю, читали ви чи ні, але в минулому році завершився один дуже цікавий експеримент, який вивчає свідомість людську. Проблема в тому, що, незважаючи на те, що в нас тут дуже багато штучний інтелект, там, якісь надсучасні комп'ютери, квантові комп'ютери, в науці все ще невідомо, а що то взагалі таке інтелект, звідки він береться. Чи можна сказати, що ось тут інтелекту немає, але ми щось змінюємо і одразу інтелект з'являється. Або як взагалі виміряти той інтелект? Є тест на інтелект, коефіцієнт інтелекту, так він вимірює. Але і тут теж зовсім не зрозуміло, що саме він вимірює і чи має якесь відношення те, що він вимірює, до самого інтелекту, чи то щось взагалі інше. Так от, є дві основні теорії в сучасній науці. Перша теорія, вона називається теорія ехокамери. І її суть в тому, що інтелект з'являється там, де тече великий обсяг інформації. І коли ця інформація, вона проходить крізь якийсь об'єкт, в ньому створюється ехо від цієї інформації. Тобто тут описується інтелект як реакція на процеси, що протікають ззовні. Це перше. Інша концепція каже, що інтелект зароджується там, де є складна мережа елементів, які мають між собою дуже велику кількість зв'язків. На перший погляд здається, що ці концепції схожі, але є дуже велика різниця. Адже за другою концепцією, наприклад, процесор – надскладна система з мільярдами різних елементів, які пов'язані між собою. Так ось ця наукова теорія, вона каже, що в процесорі має бути інтелект. Інтелект має бути в деревах, він мусить бути в грибах, Різні там мікроорганізми, які створюють колонії, то на рівні колонії теж має бути якийсь інтелект. І чому я вам це все розказую? Мені також попалася нещодавно інформація про те, що Європейський Союз, він реформує свою енергетичну систему, він її робить єдиною. І на рівні планети в нас вперше з'являються настільки складні єдині системи. Якщо взяти на зразок Сполучені Штати Америки, то якщо я не помиляюся, їх енергетична система, вона не єдина, вона розділена на незв'язані між собою блоки. Якщо я пам'ятаю правильно, їх там три. Якщо хтось знає краще, напишіть в коментарі, як там воно насправді. І оцей блекаут, його пояснюють через якісь повітряні осциляції, якийсь природний феномен, який згенерував в електричній мережі якусь паразитичну напругу, яка вивела всю цю мережу зі свого стану синхронізації, після чого все посипалося, бо воно все ще об'єднано в одну єдину систему. А я от замислився, а чи можливо так, що вся ця система, вона насправді настільки складна, з такою великою кількістю елементів і зв'язків між ними, що в якийсь момент в ній зародився інтелект, і оцей блекаут, ця паразитична напруга, це і була перша думка тієї свідомості, яка в цьому інтелекті, в цій мережі зародилася. Ну, я розумію, що вирогідність цього це не вирогідність. Тобто з 99,9999 і далі відсотків буде знайдено якесь пояснення того, що сталося, без всілякої містики або нової фізики.
Але сама ідея мені здалася цікавою, що можна нею з вами поділитися. До речі, якщо вам цікаво про те дослідження, яке я згадав, то я поставлю ссылку на нього в коментарі або в описі цього відео. Ну і також, знову ж таки, цікава ваша думка. Як ви гадаєте, не взагалі про цей блекаут, я розумію, що це, скоріш за все, не має ніякого відношення до того експерименту, а от взагалі, що таке інтелект, що таке свідомість, звідки береться свідомість, чи може бути свідомість без інтелекту, теж цікаве таке питання. Так, радий був би почути ваші думки по цій темі. Ще я так подумав, що я ніколи не розказував, які саме практики в нас зараз проходять, чим займаюся, бо ви бачите тільки оці переклади книжок, бачите якийсь теоретичний блок. Але, ну так, по-перше, в мене завжди були складнощі з тим, аби пояснити свою точку зору на всілякі езотеричні питання, на основи, базові речі. Бо якщо немає єдиного словника з термінами, які використовує людина, то і знайти спільну мову вкрай важко. Тому я вирішив почати писати вистроїти базовий словник, на базі якого ми потрошку будемо переходити до все більш складних і складних елементів езотеричної науки. Але так, я не про це. Зараз в мене проходить дуже цікава практика. Я її називаю практика планетарної гармонізації.
Я вже викладав відео про те, як я розумію планети, що насправді це не якісь камінці, які літають в космосі над нашою головою, а планети використовуються у філософському сенсі, те, що в алхімічних книжках називається наша планета, наше сонце, наша луна, або сонце філософів, або таємне сонце, і так далі, і так далі. Тобто треба відокремлювати камінці, що літають над головою, та філософські концепції, які із цими камінцями асоціюються. Можна сказати, що планети в моїх практиках вони мають більше схожого із нумерологією, а не з астрологією. Бо, наприклад, в моїх практиках зовсім немає ніякої різниці, де саме зараз знаходиться місяць. Якщо ви проходите практику гармонізації місяця, бо з моєї точки зору цієї філософської концепції місяця зовсім немає ніякої різниці, де знаходитеся ви, де знаходиться цей великий камінь, який обертається навколо нашої планети. Місяць як ідея, він знаходиться в одному і тому самому місці. І, знову ж таки, повторюся, на наші співвідносини із цією філософською концепцією місяць ніяк не впливає. Тому я маю часто питання, чи треба робити цю практику повний місяць, молодий місяць. Я от в моїй практиці немає ніякої різниці. Так само і до всіх інших планет. Отже, повертаємося до практик. Зараз в мене закінчується вже третій блок планетарної гармонізації. Ми закінчуємо працювати з Меркурієм. До того працювали з Сонцем, місяцем, зараз Меркурій. І в цьому блоці в нас закінчується ідейна тріада. Я так думаю, що зробимо невеличку перерву і перейдемо до оформляючої тетради. Різниця в першу чергу в тому, що Ідеї впливають на наші думки, а оформлення – це вже те, як воно буде проявлятися в навколишньому світі. Тому, до речі, добрий момент, аби застрибнути на потяг і приєднатися до практики. Не знаю, чи буде вам комфортно, бо 3 етапи вже пройшли, але щонайменше це буде логічно. Перший етап оформляючої тетради і почати практику. Це, до речі, буде Марс. Практика в нас в кожній планеті проходить 4 тижні. Спочатку 2 тижні займаємося благим аспектом, 2 тижні неблагим аспектом і 1 тиждень, аби поєднати благий аспект і неблагий. Так, я не буду знімати всередині міста, тому скоро буду вимикати камеру. І я сподіваюся, що наша прогулянка була вам цікава. Знову ж таки, мені цікава ваша думка, що вам більше подобається: гуляти по парку і медитувати, чи ось такі велосипедні прогулянки, де я їжджу та щось розказую. Якщо у вас є якісь ідеї, теми, які вас цікавлять, про що ви хочете, аби я розказав, то напишіть коментар. Якщо я з цією темою буду знайомий, то я обов'язково щось по ній розкажу. Так. Ну і будемо їхати. Як доїдемо до кінця, я попрощаюся та вимкну камеру.
Ну от і все. Сподіваюся, вам було цікаво зі мною покататися. Ставте лайк, пишіть коментарі. У мене молодий канал, в ньому майже немає підписників, тому коли хтось підписується, це до мене справжнє свято, будь ласка. І ще я пообіцяв своїй доньці, що коли буде 500 підписників, ми купимо наступний тортик, то вся родина чекає. Так. Коментарі, лайки, ділимося цим відео. Але якщо вам щось інше зацікавило, якщо вам щось інше сподобалося, то ділимося тим іншим відео, якщо воно краще. Все. Всіх вас люблю. До побачення.